Слов'яни. Хто вони такі? Як китайський символ інь-янь пов'язаний з слов'янами? Вітаю вас на каналі Калина. З вами Тетяна Дугельна, письменниця і дослідниця українського коду нації, а також культури, міфології і традицій. І сьогодні поговоримо про одну із гілок нашої слав'янської культури – Трипілля, і яким чином саме знання про трипільську культуру дає нам право стверджувати, що символ інь-янь належить саме нам, а не китайцям. Знаєте, колись я подорожувала Китаєм, і мені мій вчитель сказала, якби українці зналися на своїй культурі, то вони були б найсильнішою країною і нацією у світі. Тоді я не розуміла, це було близько 15 років тому, і я навіть гадки не мала, що прийде час, коли ми з вами будемо говорити про те, що ми стаємо дійсно найсильнішою нацією в світі. І для цього нам варто заглиблюватися в національні символи, традиції і архетипи. Один із самих відомих у всьому світу є символ інь-янь. Його називають монадою гармонії, де об'єднуються світи, де щось особисте об'єднується з громадським, де чоловіче об'єднується з жіночим, де немає боротьби, де не існує протилежностей, які воюють одна з одним. Хоча інколи кажуть, що в зображенні класичному інь-янь, там, де біла і чорна крапелька переплітаються одна з одною, саме борються добро та зло. Але це неправильно. Якщо ми з вами заглянемо за куліси історії, ми побачимо такі речі. Саме дійсно вперше в даосизмі Лао Цзи, до речі, не знають люди, що Лао Цзи – це не мудрець, а це ціла група людей. І саме Лао Цзи в даосизмі описав символ інь-янь. Він сказав, що інь-янь – це основа давньокитайської філософії та натурософії. Це символ єдності протилежностей у всесвіті, де із хаосу з'являється певний порядок. А знаєте, що говорили про це набагато тисяч років раніше в трипільській культурі наші з вами прадіди? Вони казали, що не з хаосу створено світ, а із сонця. Відчуйте різницю. З хаосу твориться порядок. Тож, мабуть, постійно і йде ось та боротьба добра та зла. І в символі інь-янь саме це вбачають китайці. Але ми розуміємо, що вони про це говорили ще тільки на в 4 та 3 століттях до нашої ери. А трипільській культурі, найрозвинутішій культурі на наших територіях сучасної України, і це саме культура наших стародавніх предків, більше, ніж 5 тисяч років до нашої ери. Тож повернемось також до цієї символіки. Символ інь-янь – це те, що означає шлях пізнання в китайській традиції. Дао. Дао називали саме вони інь-янь і казали, що людина з хаосу пізнає всесвіт, людина із своїх проблем може структурувати щось хороше. Наші з вами предки казали, що людина – це дитя Боже, а Богом вважали сонце. Вони вважали, що саме ось ця велика сфера, яка включає дві ці крапельки, чорну і білу, як наче дві рибки, які мають око. У чорній рибці біле око, а у білій рибці чорне око. Ці саме дві рибки, дві крапельки, об'єднані одним великим колом, завжди було символом сонця. І саме сонце або великий Бог, творець, Бог рід, створив дві половинки. Він створив чорного Бога і білого Бога по саме праслав'янській традиції. І не дав їм боротьби, а сказав володарювати в рівних пропорціях. Тоді, коли багато сонця на небі, то пітьма відступає. І коли сонце землю наповнює життям, то природа в цей час саме відпочиває по ту сторону сонця. І навпаки, вночі володарює Чорнобог. І тоді життя, як наче трохи перестає існувати, як наче настає період інший, де люди або природа розслабляються. Саме в філософії інь-янь ми бачимо, що існує ось це перетікання протилежностей одне в інше. І я хочу знову ж таки наголосити, що археологічна культура ще часів неоліту, яку ми знаємо як трипільська або кукутень, тому що трипільська названа вона в честь села Трипілля, яке недалеко на Києві, під Києвом на Київщині знаходиться, а кукутень – це така сама культура, це гілка тої самої культури праслав'янської на території сучасної Румунії. І ми знаємо з вами, що це була дуже велика і дуже-дуже сильна цивілізація. Дійсно, цивілізація, і ми живемо на територіях, де наші з вами стародавні предки досягли величезного розквіту. Я би хотіла, щоб ви згадали, що Коли ми розглядаємо ту саму мальовничу столову, наприклад, столові предмети чи столовий посуд, предмети обрядів або релігійного значення, то ми бачимо, що вони наповнені глибоким символізмом, що на багатьох тарілках, на багатьох чашах ми можемо побачити спіралі, ми можемо побачити різні позначки, які означають сонце, місяць, а також ми дуже часто саме на утварі трипільській бачимо символізований круг Дао або інь-янь. І наголошую, друзі, що трипільська культура, вона з'явилася за 5 тисяч років до нової ери, а перші китайські імператори з'явились за 300-500 років до нової ери. Тож подумайте про те, що ми знаємо, а нічого. І, до речі, саме коли я подорожувала по Індії, мені також там вчителі казали, якби ви згадали свої веди, які Бог Рама приніс до нас, а також згадали про ауру та чакри, якими користувалися ваші пращури, то ви б не їздили до нас пізнавати саме через нашу релігію те, що знали ви за багато тисяч років до нової ери. Тож, мої друзі, я би хотіла, щоб ви це пам'ятали. Але я вам пообіцяла роздивитися ще слово «слов'яни». Звідки воно походить і як воно пов'язане з символом інь-янь. Ви вже зрозуміли, що саме інь-янь, як інь жіноче, а ян чоловіче, до речі, правильно говорити ян, а не янь, не пом'якшувати чоловічий принцип саме в цьому символі. Так от, слав'янин – той, який славить янь і інь. Тобто ян і інь – чоловічі і жіночі принципи Всесвіту або дві творчі сили, які творять все довкола, вони прославляються. Ким? Великою матінкою Славою. А ви вже знаєте, хто вона така. Якщо ви ще не дивилися на моєму каналі відео про матінку Славу, про богиню Славу, то обов'язково подивіться. А також, якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок і отримуйте першими повідомлення про новини. А ми продовжуємо, що в Велесовій книзі про богиню Славу сказано найбільше, і вона вказується як свята матір або жар-птиця, яка літає по молочним берегам над рікою раю і поєднує між собою світи праві і яви.
Ми хочемо з вами чи не хочемо, але ми саме походимо від цієї святої матінки слави. І тому слав'янин, ті, які славлять чоловіче і жіноче, розуміються на тому, що боротьба – це завжди війна, а взаємодоповнення – це завжди гармонія. Ось чому саме цей символ, символ інь-янь, вважається символом гармонії. До речі, дуже добре знати, що саме слов'яни, вони не тільки славили янь і інь, а мали завжди гармонійні поєднання в пантеоні богів. Завжди мали чоловіка бога і жінку богиню. Напевно, що не дарма українська традиція, як традиція праслав'ян, саме завжди шанує і береже інститут сім'ї, де і чоловік, і жінка в рівних долях мають представляти інтереси тої маленького суспільства і об'єднання, яке ми називаємо сім'єю. І я би хотіла, щоб ви зрозуміли, що коли ми з вами славимо янь і інь, то ми вміємо прославляти богів найкраще, найпростіше. Знаєте, в якій традиції все дуже лаконічно і гарно. Не лише так лаконічно, як можна пояснити через символ інь-янь, як створено Всесвіт. Саме в українській традиції є найпростіша і найкоротша молитва в світі. А звучить вона так: Слава Богу! І ми, коли радіємо, коли знаємо, що все добре, хочемо, щоб було ще краще, ми завжди кажемо «Слава Богу!». Тож ми слов'яни, ми завжди з вами славимо богів і Бога-Творця. Інь-янь створив Бог Сонце, Даждьбог, він дав нам з вами то коло, і в тому колі показав, що існує протилежність, але протилежність доповнює одна одну. Коли чорному вже немає сил керувати світом, завжди приходить час світла, коли світло витончується і хоче, щоб трохи перепочити, перезавантажитись, то воно дає можливість прийти чорному. Чорне і біле – це не добро і зло в розумінні людей на землі, як війна і мир. А чорне і біле – це два боги, які творять разом з Богом Сонцем на небі і на землі. І вони творять для того, щоб щось нове у нас з вами з'являлося. Тож хочу нагадати вам, що на каналі Калина ми з вами досліджуємо національні архетипи, символіку. Якщо у вас є якісь питання, задавайте під цим відео. Я не претендую на істину в останній інстанції, але дуже хочу, щоб ви навчилися розмірковувати і дивитися ширше на нас, як українців, як на славетних нащадків великих слов'ян. Тож славимо рідних богів, шануймо один одного, любіть себе і Україну.